У Коломиї побільшало ліцеїстів. 50 учнів навчально-виховного комплексу №9 природничо-математичний ліцей склали присяги ліцеїстів. Тепер вони не просто восьмикласники, а вихованці ліцею. До слова, аби отримати такий статус, пройшли низку випробувань та екзаменів.
Для восьмикласниці Ірини сьогоднішній день особливий. Дівчинка складає присягу ліцеїстки. Каже, щоб отримати такий статус, наполегливо працювала не один рік.
Що для вас бути ліцеїстом?
Ну, це велика мета, напевно, це дуже важливо.
Веселий і безпосередній Сергійко сьогодні у хорошому гуморі. Тішиться, що нарешті стане справжнім ліцеїстом.
Ця школа сама крута в Коломиї. Я її люблю більше всіх. Я звідси ніколи нікуди не переведуся. Від тебе вимагають більше, ну, ніж від інакшої дитини любої.
До урочистої посвяти ліцеїсти готувались ретельно та все одно хвилюються. Адже день присяги відповідальний, каже вихованка закладу Ольга.
Сьогодні всі ліцеїсти переживають. І так би цього року ми стаємо ліцеїстами вперше в житті.
Це вже вдев'яте на подвір'ї природничо-математичного ліцею складають присягу ліцеїсти. Цей день для них особливий, адже з простих учнів вони стають вихованцями ліцею. Аби отримати таке звання, випускники сьомого класу складають іспити з української мови, математики, фізики, хімії та біології, розповідає директор навчального закладу Ганна Пасічна.
Це є надзвичайно урочисто, надзвичайно відповідально, тому що це не тільки те, що вони сьогодні у мантіях вийдуть і скажуть присягу ліцеїста, але це те, що на них лягає досить така відповідальність, адже вони є зразком для тих дітей, які вчаться до них, це перші сьомі класи, вони є зразком в навчанні, в національно-патріотичному вихованні, вони дуже активно мають життєву позицію, надзвичайно є активними в волонтерській діяльності, в такій доброчинній діяльності, в змаганнях спортивних, у навчанні. Вони в усьому завжди беруть участь.
Вже завтра у навчальні кабінети зайдуть не просто учні, а новоспечені ліцеїсти. А їх цьогоріч аж півсотні. Вони навчатимуться у двох групах – фізико-математичного та хіміко-біологічного спрямувань. Ольга Гереджук, Сергій Гурмак, події НТК.